Чи існують суттєві відмінності в підходах до виховання хлопчиків та дівчаток, які я повинна враховувати, щоб забезпечити обом моїм дітям, сину і доньці? Дякую вам за це запитання. Дивіться, про хлопчиків та дівчаток. Я дуже-дуже велика неприхильниця, навіть я дуже-дуже гостро так виступаю проти ідеї, що хлопчиків і дівчаток треба виховувати якось по-різному. Я проти того, щоб одягати хлопчиків виключно в синій колір і давати їм в руки гратися тільки екскаватори і пістолети. Я проти того, щоб дівчаток наряжати в усе рожеве, робити з них якусь там зефіріну велику і давати в руки тільки ляльку і каструльку, формуючи таку рольову модель їй потім на все життя. Я за те, щоб дітей виховувати в загальнолюдських, етичних і моральних правилах, але що дуже важливо враховувати, коли є донька і син в межах однієї родини. Не підкреслювати якраз оці гендерну різницю. Тобто, якщо дитина хоче гратися іграшками сестри, хай грається ляльками хлопчик. Якщо дівчинці цікаво погратися, побавитися з братом, там ями якісь рити екскаваторами, хай граються, бавляться разом. Не робіть різниці в іграшках. Іграшки – це розвиток для дитини, а ми звикли, що іграшки – це формування рольової моделі. Будь-які конструктори потрібні і для дівчаток. А хлопчикам нікому не завадить погратися трошки в ляльки, тому що рольова модель батька, як у нас зараз проявлена в соціумі, ви бачите. Чому? Тому що жоден практично з наших дорослих чоловіків в дитинстві не брав в руки ляльку, бо це не чоловіче. Да? І зараз ви намагаєтеся вмовити свого чоловіка та підійди, хоч побав дитину трошечки. Тобто не робимо такої різниці великої. Це перше. Друге. Нам дуже важливо навчити якраз на прикладах спілкування брата і сестри, навчити їх повазі до протилежної статі. Тобто треба уникати при сестричці, наприклад, якогось такого критичного і зневажливого ставлення до брата, щоб не казати: ой, Боже, ну ти подивися, ну от як всі хлопці, ходить як казна що, обідраний, там якийсь лінивий, незрозуміло що. Тому що ми і для хлопця, і для дівчинки ми в цей час формуємо сприйняття протилежної статі. Тобто, якщо щось говоримо, то підкреслюємо позитивні речі. Вчимо хлопця поважати дівчинку, вчимо дівчинку поважати брата хлопця. Тобто, ось тут це головне в їхній взаємодії. Але виховуємо ми не хлопчика чи дівчинку, ми виховуємо людину з загальними людськими нормами поваги до всіх, з загальними людськими нормами неупередженого ставлення до всіх. І, як на мене, це важливіше, ніж почепити рожевий бантик чи там синю стрічку на коляску.